Аут розіграє Олексій Гарасюта із кепом. Дикий, дикий простріл. І заводить м'яча у ворота партнер. Це Олексій Гарасюта. Шоста хвилина. NoName Контейнер Бар почне лідирувати в цій парі один нуль. Ще на передачу Олександра Дикого. Клюшніченко. Зараз він у ближній. Команда Артема Ясененка змогла саме NoName Контейнер Бар переможцем ще обійти. Харків'яни стали другими. NoName Контейнер Бар опустився поки що на третє місце. Шість матчів провела команда NoName Контейнер Бар. одинадцять залікових балів. Багламян на чужій половині поля грає на перехоплення. І в дальній виконує удар. І пас центром відкидав Валентин Пісмакаєв. Гарасюта. Він м'яча прикривав, суперник збиває Олексія Гарасюту. Жовта картка для Самойленка. Рефері рахує чотири секунди. Войсович пробиває Поліщук. Поліщук. Праворуч. Зараз вже Гуртовенко виступає. Адресатом пробиває. Колективу NoName Контейнер Бар, а ноосфері приходить на поміч поперечина чи стійка. Зараз уже голкіпер Орябинський. Гарасюта обігрується зі своїм стражем. Гарасюта. Поліщук. Гарасюта. Ще Поліщук і обікрав зараз Марчук порожні ворота. Перед ним Артем Марчук зрівняє рахунок зі стартом двадцять четвертої хвилини. Ноосфера Київ. NoName Контейнер Бар один один, друзі. Приходить гол.
Дальній бровці. Рефері показує жовте світло для гравця NoName KonteynerBar, який на лаві за... Зараз стандарт виконав Володимир Вольсович. Для ноосфери простріл низом на проб'є Марчук. Влучив м'яч у Філіпа Ісмакаєва. Підбір за ноосферою Вольсович. Вольсович, він проходить Гарасюду і Марчук. Момент удару польового у суперника. Дикий. Дикий центром забирає тут Магламян, тримає, друзі, його за футбол для NoName KonteynerBar за двадцять шість секунд чистого часу до фінальної сирени. І жовта для гравця номінальних гостей, який тримав Вардана Мгламяна за футболку. Андрій Буртовенко пройшов.